Події і коментарі, займаються моніторингом преси, роблять огляди преси. Так само останнім часом ми робимо огляди рекламних площин, сітілайти, білборди. І зараз би хотілося дещо приділити більше уваги пресі. На жаль, сумом мусимо констатувати той факт, що наші газети, які ми купуємо, читаємо заради якоїсь інформації, перетворилися просто на політичні брошурки для певних політичних сил. Регулярно політики висвітлюють себе, свої, свої якісь бачення розвитку Чернігова, ще якісь проблеми, але проблема полягає в тому, велика проблема, що редактори в намаганні заробити на виборах якомога більше грошей забувають те, для кого саме вони роблять ці газети. Читачам перестає бути цікаві ці газети. Інша проблема полягає в тому, що не всі матеріали маркуються. Таким чином, редакція йде на порушення і виборчого законодавства, і загалом будь-яких норм моральності, тому що вона свідомо вводить читача в оману. Якщо взяти будь-яку газету, то всюди є підписано, які матеріали вважаються рекламними. Найчастіше рекламні матеріали позначаються літерою R, імідж чи якимись спеціальними іншими позначками. На жаль, не всі матеріали підписуються. На жаль, якби складається така ситуація, що джинса превалює в усіх засобах масової інформації. Тому Події, коментарі і освітній центр «Ініціатива» вирішили зробити невеличкий проєкт, так назвали ми його «Джинси». Якщо дозволите, то хотілося б зробити таку от річ. Події, коментарі придбали джинси і хочуть покласти ці джинси на всю цю пресу. Ми будемо продовжувати моніторинг засобів масової інформації і за результатами виборчої, виборчої, передвиборчих перегонів Події, коментарі оприлюднять найбільш джинсову редакцію. Ці джинси будуть передані головному редактору цієї редакції. Таким чином ми хочемо застерегти всіх, всі редакції всіх газет в тому, що не треба зловмисно вводити в оману наших жителів. Дехто з сумом констатує, що дійсно у нас замовляють багато матеріалів, але, вибачте, ви читаєте, ви розбираєтеся, ми на тому заробляємо гроші.